Всіх вітаю, друзі! Доволі часте запитання серед клієнтів, який же товщиномір мені обрати, чи 588 Ultra, чи 588 Pro. Поясню більш простими словами, і там вже якраз вибір будете робити ви особисто. Якщо вам, наприклад, товщиномір потрібен, там, грубо кажучи, пару разів на рік, то, скоріше всього, функціонал, який вже вібрав в себе 588 Ultra, вам, по суті, не буде такий корисний чи настільки потрібним в роботі. Якщо це більше для професійного використання, більш частого використання, то функціонал 588 Ultra він вже буде доволі зручний і, переплативши, ну, не прям значні кошти, ви отримаєте більш цікавий прилад. А зараз я вам продемонструю, в чому саме він більш цікавий. Форма в них однакова, по суті. От можете побачити 588 Ultra в мене в руках. Обидва йдуть в однакових чехольчиках гумових. Так само в них однаковий чехольчик на застіпці. Доволі гарна тканина. Датчики, по суті, однакові. Єдине, відрізняються трошки чіпи обробки інформації і дисплей. В 588 Ultra вже дисплей з кольоровою індикацією, тобто зміною кольору. І от в чому буде перевага 588 Ultra, коли ви використовуєте товщиномір більш часто в роботі, так би мовити. Ну, перше, це символи. У 588 Ultra така величина символів, 588 Pro така величина символів. Якщо разом покласти, зараз вам продемонструю, спробую. Тобто трошечки буде більше. Тепер, що стосовно кольорової індикації. При зміні діапазону виміру у 588 Ultra міняється колір. Синій колір, якщо більше 170 мікрон, і візьмемо плівочку. І червоний колір, якщо більше 350 мікрон. Що це нам дає на практиці? Це дозволяє нам зайвий раз акцентувати увагу. Тобто, якщо ви пробиваєте велику кількість автомобілів, ви йдете, можете не помітити, наприклад, зміну діапазону на вигляді числового значення, але колір, зміну кольору ви замітите більш точно. Це один момент. Другий момент – діапазон виміру. В 588 Ultra діапазон виміру до 3000 мікрон. В 588 Pro до 2000 мікрон.
Характеристика незначна, прям сильно, що відрізняється, але все одно. Тобто більш точно зможете хоча б зрозуміти, наскільки там, грубо кажучи, більше шпаклівки накладено. Третій момент. Трошки інакша комплектація в плані калібровочного комплекту, бо ви можете побачити, які використовуються пластини в 588 Ultra і більш прості пластини в 588 Pro. Але то таке. Далі можливість використання мобільного додатку. Мобільний додаток використовують не всі користувачі, але також доволі зручна функція, якщо ви працюєте, наприклад, з клієнтами. Вам потрібно створити звіт або зберегти дані по вимірах для себе навіть. От такі, в принципі, переваги у 588 Ultra. Ну і додатково це на півроку більша гарантія. Тобто у нас 588 Ultra 2 роки, 588 Pro 1,5 року гарантія. Ось це основні переваги однієї моделі над іншою. Якщо ми беремо точність, швидкість визначення типів металів, то ці характеристики в них однакові. Зараз вам продемонструю. Плівочка 100 мікрон, плюс-мінус мінімальна похибка. І беремо 588 Pro. Тобто швидкість, точність в них, по суті, нічим не відрізняється. І типи металів, що той, що той бачить цинковану поверхню, що той, що той визначає металізовану шпаклівку. Тому тут же ви обираєте, чи потрібен вам додатковий функціонал, чи не потрібен. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.